Інститут стратегічних досліджень «Нова Україна» представляє проект Unext двадцять п'ять.
Ну, дуже важко сказати, які цінності, власне, переживають кризу. Е, швидше, мабуть, це такі, знаєте, блакитноокі, розовощокі надії на ліберальний поступ, що все безконфліктно, світ рухається шляхом прогресу. До певної міри повторюється ситуація, яка, мабуть, була перед Першою світовою війною, коли був тривалий період європейського миру, загальної розслабленості і економічного процвітання і добробуту. До певної міри ми зараз не так переживаємо цінності, як радше переживаємо шок. Шок від того, що звичний, звичний світ починає ставати невпізнаваним. Радикально міняються політичні реалії великих континентів. Я маю на увазі Брекзит, вихід Великобританії з Є С, які це має тектонічні наслідки для всього континенту, обрання нового президента С Ш А, на початку претендента, якого всі вважали радше блазнем і шоуменом, ніж серйозним політиком. Неприкрита агресія ядерної держави в, в Європі. Це кінець знайомого світу, як казав один відомий соціолог. І ми не так переживаємо кризу цінностей, як ми переживаємо шок майбутнього. Шок незрозумілого майбутнього, незрозумілих виснов... викликів і нерозуміння тих нових типів загроз, які е, насуваються на нас. І от, власне, ця лякаюча невизначеність майбутнього, розуміння, що звичне вже не працює, відчуття втрати землі під ногами, він, мабуть, зараз є панівним настроєм не лише в Україні, яка є до певної міри найбільше, мабуть, потерпає від жертви російської агресії, але всьому мислячому, скажімо так, світі. Очевидно, які зсуви відбуваються фундаментально політично-ідеологічні, в основному знов піднімають голову, я б сказав би так, консервативно-націоналістичні сили в більшості держав. Все більше зростають нотки ізоляціонізму і спроби зупинити якісь глобальні тенденції, як руйнівні для локальних традицій, які несуть загрозу усталеним формам життя. Ну, зрештою, це природній процес для людства. Він постійно проходить через такі шоки і такі кризи. Тому будемо сподіватися, що цього разу людство справиться. Угу.
Цінності майбутнього. Ну, розумієте, поняття цінності, воно дуже специфічне. Е, взагалі, як історію філософії згадати, цінність виникла як суб'єктивний еквівалент поняттю благо. Якщо в Платона і в античній філософії було об'єктивне благо, до якого треба прагнути, то коли воно було перенесено в свідомість людини, воно стало цінністю. І врешті-решт поняття цінність стало синонімом того, як має бути на противагу тому, що є. Належного versus сущого. Е, тільки Талкот Парсонс, коли відомий американський соціолог започаткував поняття ціннісної орієнтації, вони стали, мабуть, поняття цінності стали символом того, до чого нам варто прагнути і чому нам треба досягнути в житті. З цієї точки зору людина завжди вибудовує якийсь проект майбутнього. І людські спільноти також вибудовують якесь спільне бачення майбутнього. В цьому відношенні завжди є в суспільстві різноманітні проекти майбутнього, які ми змагаються між собою, які, ну, мабуть, імпліцитно, приховано, латентно містять в собі відмінні орієнтації на те, що таке добре суспільство, як варто жити, як е, має бути облаштоване життя і взаємодія людей між собою в, в спільнотах. Звичайно, такі дискусії сильно радикалізуються і загострюються, інтенсифікуються і стають все більш і більш масштабними в періодах таких карколомних змін, які пережили ми протягом останніх там трьох-чотирьох, ну, трьох років, трьох реально років. Так. Раптом стало зрозуміло, що традиційна роль України в геополітичних координатах як стратегічного партнера всіх і вся від Росії до Європи, Сполучених Штатів стає вже неможливою, що перед Україною до певної міри став вибір навіть не між тим, з ким бути, з Європою чи з Росією, як це формулювали на початку ХХ століття українські мислителі, а радше чи бути Україні як такій, і якщо бути, то які, в якій формі можна організувати співжиття країни, щоб вона не розпалася на шматки, і щоб врешті-решт країна не була занурена в, в руйнівну громадянську війну. Непросте питання, тому що я не бачу зараз таких проєктів, які б могли дуже чітко сформулювати відповіді на ці виклики. Радше, я думаю, можливо, варто перестати говорити про цінності і про смисли, а спробувати розібратися в раціональний спосіб з повсякденними нашими буденними проблемами, вибудувати раціональну державну політику. Прагматичний дискурс, який, мабуть, має замінити собою аксіологічний, дає надію на те, що можна знайти хоч якесь хистке порозуміння. Тому що питання про дискусії про цінності – це дискусії, в яких не може бути переможців. Це, як психологи кажуть, на та найглибша сфера людських переконань, яка не змінюється внаслідок аргументації, яка спростовує або протилежної сторони. Тому, я думаю, нам варто не так говорити про нові проекти і цінності, як спробувати в раціональний спосіб розібратися з тим, що ми маємо, і в тих обмеженнях, які ми є, зрозуміти, що ми можемо викрутити в цих обставинах. Хоча, врешті-решт, рано чи пізно, будь-який наш вибір буде обумовлений певними уявленнями про те, як це має бути. Рано чи пізно ці ціннісні дискусії вилізуть на, на, на світло, так чи інакше. Я просто думаю, що на даному етапі суспільно-політичного розвитку нашої держави не варто на цьому акцентуватися. Розумієте, ідентифікація – це такий двосторонній е, явище, феномен. З одного боку, це те, що я думаю про себе сам, інше – це те, що думають про мене інші. Якщо вони між собою не гармоніюють, то людина дуже сильно може, там, скажімо так, бути неспроможною до повноцінної взаємодії з іншим. Ну, допустимо, я вважаю себе Наполеоном, а інші мене таким не вважають. Так? Або інші мене вважають там дуже хороблим, розумним, а насправді я таким не є. І врешті-решт це породжує до певної міри конфлікти в рольових функціях, взаємодії самі звичайні. Ідентифікація – це складний феномен, якщо взяти, як цінність впливає на самоототожнення і як цінність впливає на те, як, з чим ототожнюють або ким вважають тебе інші, то сказати однозначно надзвичайно важко. Звичайно, людина в самоусвідомленні каже, для мене принциповим є те, я ніколи не спогоджусь на те. Він себе ототожнює з певною позицією, яку вважає власною ціннісною основою. Однак ця ціннісна основа дуже часто може переглядатися внаслідок взаємодії з іншими. Людина так само поділяє е, такі ж основи своєї родини, своїх друзів, свого середовища. І це досить такий динамічний процес. Тому завжди динамічні зміни в суспільній рано чи пізно приводять до переосмислення власних орієнтацій, власних оцінок і власних ціннісного підґрунтя. Безумовно, такі зміни можуть мати місце і будуть мати місце. Питання в тому, що зможе стати основою для, для запуску цього процесу і, головне, для стабілізації цього процесу. Тому що найскладніше в ідентифікації – це не так позбавити старої, як, ідентиф... як стабілізувати нову.
Україна, яка до певної міри переживає жорсткий конфлікт між, мабуть, проєвропейськи настроєною частиною і те, що можна сказати, фрагментом руського міра, який багато в чому базується на спільному радянському минулому і російській пропаганді, до певної міри е, має серйозний виклик пошуку цього спільного ґрунту. Але знову-таки, повторю, спільним ґрунтом зараз може бути тільки вирішення дрібних тактичних питань, на підставі якої може сформуватися взаємна толерантність, взаємна довіра. І лише тоді на цій основі, коли буде подолана якась, якщо хочете, така ж агресивна упередженість, яка існує з обох сторін одне до одного, вже тоді стане можливим конструктивна розмова про спільне усвідомлене творення майбутнього.